Хочу розпочати все ж із цієї заяви Буданова, нібито заяви Буданова, яку потім заперечили в ГУР і нардепи. Кажуть, що Буданов такого не говорив. Так, і нагадаю, що йдеться про те, що існування України під загрозою, якщо до літа не відбудеться серйозних перемовин. У контексті цього цікаво почути вашу думку, чому взагалі якісь нібито розмови із закритих засідань з'являються в публічній площині, та ще й чи то перекручені, чи то взагалі недостовірні. Як гадаєте, зробили це навмисно, чи радше із неуважності чи необережності?
Навмисно. Я думаю, що цей неназваний народний депутат – це або Новінський, або Медведчук, або Шуфрич, або хтось із цієї кампанії. Війна супроводжується дезінформацією, брехливими вкидами завжди. А переговори – це тиха війна, і під час переговорів всього цього ще вдвічі більше дезінформації, вкидів або під час підготовки до переговорів, так що ми будемо кожну годину тепер чути що-небудь подібне. Буданов – людина, яка, ну, міг би сказати, що якщо не відбудеться переговорів до, до початку літа, то Росія під загрозою. Тобто це в його стилістиці. Тобто він, він помиляється, як і всі, час від часу, але завжди, скажімо, в протилежну сторону. І е, Буданов людина, яка найбільше в своєму житті любить вбивати окупантів. Він це вміє робити, і я думаю, що для кого буде трагедією будь-яке перемир'я чи будь-яка е, вщухання війни, це тоді, коли йому заборонять, скажімо, Верховний головнокомандувач заборонить йому вбивати кожен день окупантів тими чи іншими способами, посилати диверсійні групи, задіювати безпілотники, знищувати ворожих офіцерів, колаборантів і так далі. Ну, от, і тому не думаю, що от хто в нашій країні насправді не хотів би жодних переговорів з окупантами або е, жодних переговорів про часткову капітуляцію, так це саме Буданов. Тобто це сильно, скажімо, не в його стилістиці і не в його характері такого роду вислови. Тобто брехні буде дедалі більше навколо всього, брехнею на нас будуть тиснути, і це зараз відбувається. На жаль, дуже багато хто підхоплює із українців цю дезінформацію ворожу, цю і подібну, і скажімо, це тому, що наше суспільство все ще психологічно не у війні. Ми все ще, значна частина українського суспільства думає, що можна закрити очі на війну, жити так, як було, очікувати якогось там миру. Саме тому публікуються якісь дані соціологічних опитувань. Взагалі під час війни соціологічні опитування, їхня відкрита публікація – це все на користь ворогу. Це має бути заборонено, за це треба саджати людей, притягати до відповідальності людей, які, скажімо, цькують Т Ц К, бойових генералів чи навіть політичне керівництво. Цих людей потрібно саджати в підвали С Б У, і те, що вони у нас не сидять, це катастрофа просто. Це означає, що суспільство не воює. Українські збройні сили воюють, спливають кров'ю, а суспільство в цей момент не воює. Саме тому у нас всі ці ексцеси і є. Такі ексцеси, як У П Ц Ф С Б, яка локально діє, такі ексцеси, як бойки різноманітні в Верховній Раді, такі ексцеси, як такого роду повідомлення про Буданова в «Українській правді». Тобто з усім цим нормальне суспільство давно б розібралося на самому початку війни. І так це і бувало в найбільш демократичних країнах. Тобто всі небажані елементи були б інтерновані, а всі вороги чи всі, хто викликає підозру, сиділи би по тюрмах. Ми, скажімо, маємо певні неуспіхи не тільки тому, що у московитів більший потенціал, але так само і тому, що наше суспільство постійно урізає власний потенціал спротиву. Ну, от я вважаю, що нарешті потрібно з цим якось покінчувати. Нам потрібна тут військова диктатура, нам потрібний тут військовий режим, нам потрібно поміняти всіх мерів на полковників. Якщо у нас вже є цивільно-військові адміністрації, то навіщо нам ради, які виділяють кошти на клумби і взагалі відволікають кошти від війни? Всі кошти на, на війну, всі зусилля на війну, все на спротив, все на оборону. І е, ми, якби це було б так без самого початку, ми б вже вели б бої в Підмосков'ї, а не е, під Покровськом.
Пане Дмитре, а чи є небезпека в тому, що от попри спростування цієї інформації від самого управління розвідки і від нардепів, все одно в якоїсь частини українців може закарбуватися в пам'яті те, що от Буданов таке сказав?
Та, звісно, так і буде, тому що спростування речника ГУР і наше з вами спростування, і наше з вами міркування почують значно менше. А це вже рознеслося по всіх усюдах, і е, Люди будуть орієнтуватися на це і це будуть пам'ятати. От це і є погано. І саме тому е, потрібно унеможливити, е, скажімо, всі ті майданчики, на яких може бути брехня. Тобто ніяких оцих от блогерів, експертів, ніяких оцих незалежних журналістів, засобів масової інформації, які зазвичай займаються тим, що поширюють ворожу пропаганду, не повинно бути. Ми ж подивимося, що часто даються, наприклад, якісь інформаційні і пропагандистські посили, скажімо, Путіна, Медведєва, ворогів, капітулянтів, даються навіть без коментарів. За це треба притягати до відповідальності з самого початку. Тобто такого роду, скажімо, вкиди інформаційні не повинні розпоширюватися. Спростовувати потім марно.
Те, що ви говорили, зокрема про диктатури, сьогодні також на «Українській правді» з'явилася колонка колишнього головкома Зе Ес У Валерія Залужного, і вийшла вона із таким заголовком: «Диктатури вміють воювати, але вони все одно програють». Там Залужний порівнював Гітлера і Путіна і написав, що диктаторський режим більш пристосований до війни. Такий режим може швидко відправити мільйони людей копати окопи, виробляти снаряди і дрони. І за диктатури, мабуть, ніхто не посміє ухилитися від мобілізації. Диктаторські режими вміють мобілізовувати всі ресурси на ведення війни. Але, на вашу думку, яким є рецепт ефективного протистояння диктатурі, якщо він є? Що нині першочергово повинна зробити Україна для збереження державності і, вочевидь, не лише Україна, але й інші демократичні держави?
Те, що зробили всі інші, всі інші держави в подібних умовах: мілітаризувати суспільство, мілітаризувати економіку, мілітаризувати все державне управління. І я розумію, чому Залужний пише, йому потрібно, скажімо, подобатися нашим партнерам. Але насправді тільки диктатури виграють війни. Скажімо, Сталін, на жаль, вигравав війни. Він був диктатор значно більший, ніж Гітлер. І Рузвельт е, встановив фактично диктатуру в Сполучених Штатах для ведення Другої світової війни, і це було дуже жорстоко, і Рузвельт санкціонував геноцид німецького цивільного населення, знищення історичних і культурних пам'яток Центральної Європи. Американці і канадці одразу інтернували все небажане населення, яке було в Сполучених Штатах. Зокрема, скажімо, вони вели війну з Японією, японці були інтерновані, всі сиділи по концтаборах, це величезна кількість людей, їх тоді багато було в Сполучених Штатах.
Тобто ніхто ніде ніколи не церемониться під час війни з всякими громадянськими свободами і так далі. Це от тільки ті люди, які хочуть програти, тільки самогубці займаються захистом прав людини під час війни. Під час війни треба займатися знищенням людей, а не захистом прав людини. Звісно, що знищенням людей з того боку, але якщо не встановити жорстокого порядку, то нічого доброго не буде. В еталонних античних демократіях завжди встановлювалася диктатура на період війни, вибирався диктатор, і це, власне кажучи, і є античним означенням. Передавалася вся повнота влади в одні руки для того, щоб цю війну провадити. А тоді, коли цього не відбувалося, завжди був програш. Тобто нам потрібний залізний порядок, нам потрібно мілітаризоване суспільство, нам потрібна сильна безапеляційна влада. І, звісно, це неприємно. От я, наприклад, не люблю несвободи. Я анархіст, і, скажімо, мені, мене дратують всі ті люди, які вказують, як мені потрібно жити. Але я розумію, що моє виживання, виживання моєї сім'ї, виживання моїх братів і виживання моєї вітчизни залежить зараз від міцної, безальтернативної влади. І ця влада нарешті повинна стати владою, а не так, як у нас оце є. Диктатори не бувають приємними людьми. Жоден із них не був приємною людиною, і, звісно, що потім їх всі ненавидять і не люблять. Але перед тим, як їх починають ненавидіти і, і не любити, вони встигають врятувати державу. І саме це нам і потрібно зараз в Україні, тому що всі ці розмови про мир – це деморалізація. Суспільство занадто чекає, що ось-ось все закінчиться. А воно не закінчиться, буде довго. Війна буде довга, і поки Москва існує, ми будемо перебувати в жорстокому протистоянні. Можливо, воно буде трошки вщухати, але бойові дії ніколи не будуть припинятися повністю.
От в цьому контексті хочу поговорити про інавгурацію Трампа, точніше вже того, що відбувалося після. От, власне, видання The New York, The New York Times пише, що вже тиждень Трамп і Путін ведуть дипломатичну гру, обмінюючись заявами та натяками, що завершення війни в Україні потребує їхньої особистої зустрічі і, можливо, без участі української сторони. Завершення найбільшої війни в Європі з часів Другої світової стало б для Трампа значним досягненням, яке він міг би використати у своїй політичній кампанії. Водночас, на відміну від Байдена, який дотримувався принципу «нічого про Україну без України», Трамп, схоже, не надто зважає на роль України в цьому процесі. Наскільки це тривожний сигнал для України? Чи можуть про Україну домовлятися без України? Перепрошую за тавтологію, але... І як цьому можна запобігти? Чи все ж Трамп зважає на Україну?
Він змушений зважати на Україну, і всі змушені зважати на Україну, тому що існують українські збройні сили, єдині боєздатні збройні сили в Європі, і збройні сили, які вже довгий час ведуть війну і ведуть війну в цілому успішно, тобто це неможливо ігнорувати. І можна спробувати домовитися з московитами за нашою спиною, але що це буде означати? Ну, це буде означати, що українські збройні сили зайдуть не тільки на Курщину, а ще й на Брянщину. Е, от чим закінчаться будь-які розмови, і всі це розуміють. Трамп достатньо жорстка людина, значить, без сантиментів, він не так, щоб сильно любить Україну, він нікого не любить, навіть канадців. Але, скажімо, все одно він реальний політик. Тобто, якщо він двічі переміг на виборах, він реальний політик, тобто вміє розраховувати і вміє бачити ситуацію такою, як вона є, а не такою, як йому хочеться. А є вона такою, що без України тут нічого не вирішиш. І е, тому, зрештою, все залежить від нас, все залежить від наших мобілізаційних спроможностей і від нашої мужності.
А як ви загалом оціните перші чи то кроки, чи то радше заяви Трампа на його посаді президента С Ш А в контексті війни Росії проти України? Це і погрози його Путіну, і те, що він говорив, що Зеленський готовий до переговорів, а от Путін не готовий, і те, що він дав завдання Кіту Келлогу закінчити війну за сто днів. Що ви загалом думаєте про це все?
Я думаю, що він не зовсім відповідає за свої слова. Ми чули його заяви під час виборчої кампанії, і все це було неправда. І чуємо слова зараз. Це все слова про наміри, слова, які часто протирічать одне одному. Це плутані вирази. Він є досвідченим перемовником, отже, висловлюється перед будь-якими перемовинами плутано і невиразно, так, щоб можна було трактувати як завгодно. Ну, це він зараз і робить. Ну, крім всього іншого, мабуть, він в цілому є людиною, якій важко щось формулювати дуже чітко, тим паче в незручних ситуаціях. Ця ситуація для нього незручна. Він не знає, як закінчити війну, і е, тому, е, скажімо, не говорить е, чогось конкретного. Тобто він говорить багато, але в цілому ні про що. Він каже, що він буде лякати Московію санкціями, але на Московії і так санкції. Ми маємо країни, які під санкціями живуть по сорок років, по, по сорок п'ять років. Іран сорок п'ять років під санкціями. Нічого, непогано живе. І е, краще, ніж багато інших сусідніх країн, живе Іран.
І е, Московія може так само жити ще певний час, е, накладати санкції Московії. Америка не так багато купляє московицьких товарів, щоб на них можна було накласти ще додаткові санкції. Звісно, це приємно і це добре, що їх мучити іще і ще більше санкціями, але це не є реальною погрозою. Тобто складається враження, що зараз Байд, Трампу іще не, не є чим дуже сильно лякати Московію, або він ще не наважився на якісь серйозні кроки. То якби він сказав, що ми зараз дамо Україні тисячу томагавків, це була б реальна погроза і реальний спосіб тиску. А санкції – це поки що ще не зовсім реальний. Тому будемо чекати, що він там собі придумає.
Водночас чимало заяв лунає про те, що стан, стан російської економіки зараз не найкращий, і одна з останніх була це публікація сі ен ен, де йдеться про те, що Кремль ретельно підтримує ілюзію економічної стабільності, але ця маска поступово спадає. Експерти прогнозують, що Росія незабаром відчує біль після вечірки. І навіть російські чиновники визнають, що економіка вичерпує свої можливості, що неминуче призвозить, призводить до зростання цін та економічних труднощів. І аналітики припускають, що попри успіх армії Росії на фронті, економічні проблеми можуть змусити Путіна до переговорів раніше, ніж очікувалось, а власне послаблення антиросійських санкцій може стати вагомою розмінною монетою. А все ж, як би ви описали, пане Дмитре, стан російської економіки, наскільки швидко, в яких темпах вона дійсно слабшає і чому, і коли, якщо таки це станеться, ці наслідки можуть реально змусити Путіна до переговорів, не лише на тих умовах, які вигідні йому?
Я не економіст, і е, московити значну статистику, значну частину статистики по своїй економіці вже засекретили. Тобто важко сказати достеменно, який стан їхньої економіки. Ми бачимо високу облікову ставку у них, ми бачимо достатньо високу інфляцію, ми бачимо е, певні труднощі справді існують з продажем енергоносіїв, е, даються в знаки і удари, які здійснюють українські збройні сили і спецслужби по їхній нафтопереробці. Але скільки вони ще довго готові воювати, сказати важ, важко. Ну, наприклад, стан української економіки не найкращий сьогодні, але Україна продовжує війну. Звісно, з допомогою наших партнерів, але не можна сказати, що це е, якась неймовірно велика допомога. Тобто, якщо Україна з невеликою допомогою партнерів і поганим станом економіки може продовжувати війну, то, вірогідно, і Московія може продовжувати війну з поганим станом своєї економіки. Як довго, сказати важ, важко. І е, Тут мені здається, що потрібно сподіватися на якусь політичну кризу в Московії. Там часто бувають політичні кризи, які ставлять на грань існування цю державу. І часто це не прямо не викликано економічними причинами. Буває, що корелює з економікою, а буває, що і не корелює з економікою. Наприклад, політична криза тисяча дев'ятсот сімнадцятого року сталася тоді, коли Московія змогла вирішити в цілому свої проблеми, економічні проблеми постачання фронту. У них спочатку були проблеми з постачанням, але вже на ситуацію тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вони вже зуміли налагодити випуск артилерійських боєприпасів, зброї, зуміли вже нагодувати армію, одягнути армію. Потім на всьому цьому іще тривала громадянська війна у них, і у нас визвольні змагання після сімнадцятого року іще п'ять років. Дякую Богові, всього цього вистачало для того, щоб воювати. Тобто, ніби як у них проблеми постачання і частково економічні проблеми були вирішені, але тим не менше держава обвалилася на той час у них. Тобто, мені здається, треба більше розраховувати на політичну кризу, і ознаки того, що криза є, у них наявні. Всі воюють з усіма, Еф Ес Бе воює з армією, слідчий комітет воює з Еф Ес Бе, і з армією чечени, з дагестанцями, і з слідчим комітетом. І от Путін дедалі гірше виконує функції арбітра. Тобто є от певне незадоволення в елітах, і які ненавидять один одного вже більше, ніж українців, і більше, ніж американців. Тобто може щось статися. Раніше часто ставалося у них щось подібне. Тобто, коли у них нарешті станеться політична криза, потрібно, щоб ми, як завжди, не прогавили нагоду, а все-таки зайшли в глибину Росії, в Москву і почали їх знищувати там, користуючись їхньою неспроможністю захищатися.